Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом салату з шинкою і виноградом. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: шинка 200 г, сир твердий 200 г, виноград без кісточок 250-300 г, яйця варені 3 штуки, майонез і сіль за смаком. Всі інгредієнти, крім винограду, порізати кубиками, виноград на половинки, посолити, заправити майонезом та перемішати. Смачного! Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!